Не пропустіть важлива інформація для чоловіків-українців. Ви знаходитесь за кордоном і вас турбують питання щодо впливу нового закону про мобілізацію на ваше життя? Сьогодні ми розглянемо ключові зміни, які стосуються громадян України, які перебувають за межами країни. По-перше, тепер неможливо буде отримати консульські послуги без надання військово-облікових документів. Це стосується таких ситуацій, як оформлення закордонного паспорту чи, наприклад, зміна водійського посвідчення. По-друге, всім військовозобов'язаним треба оновити свої дані в Т Ц К. Це потрібно зробити впродовж шістдесяти днів після того, як закон набуде чинності. Зробити це можна онлайн в особистому електронному кабінеті. По-третє, всім чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років необхідно мати при собі військово-облікові документи. Наприклад, якщо ви маєте право виїхати за кордон, ви не зможете цього зробити без військового квитка. Слідкуйте за нашими оновленнями на нашій сторінці, щоб не пропускати актуальну інформацію. Ralen Group – робота для вас!